Близнюки, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш гороскоп на серпень місяць. Давайте з вами подивимося, які енергії, які події, що важливого, значимого чекати вам в серпні місяці. Нагадую, що бажано дивитися не лише по сонцю, а і по асценденту, можна ще по місяцю. Так у вас буде набагато е, більший об'ємна картинка про те, що вам чекати. І так, близнюки, перша карта. Карта п'ятірка мечів, карта маніпуляцій, хтось з вами може бути нечесний, хтось може вести якісь дві, подвійні ігри. Тобто вам посміхатися в обличчі і казати, яка ви прекрасна, чи які ви прекрасні, а насправді потім говорити вам поза очі. Це завжди про якесь болото, як мені, якесь подвійне дно, коли є якісь інтриги, є якісь <laughs> драми, інтриги, розслідування. Дуже часто це, що знаєте про те, люди, на яких ви розраховували, вони можуть вас не підтримувати. От ви знаєте, що це моя подруга, і вона за мене горою, і все, а потім ви дізнаєтеся, що ця подруга ваші там секрети комусь розказує. Порада цієї карти близнюки: просто нікому не говоріть про свої плани, не довіряйте. Зробили, потім сказали, тому що заздрість, оце навіть карта, коли за вас ніхто не порадується, коли вам буде, я ж кажу, говорити одне, бачите, тут людина вкрала мечі у інших, тобто може хтось і ну, не тільки нечесно себе, хитрості, обмани, якісь не зовсім екологічні речі. Також це про маніпуляції, коли люди, які знають ваші якісь слабкі місця, і вони будуть в них нажимати. А, тому знову ж таки, а чому вони знають? Тому що ви їм довірились. Тому в цьому місяці своє оточення, люди, з якими ви спілкуєтесь, ну, не перевіряйте, а не говоріть нічого лишнього. Не говоріть, що вам погано, та, що вас болить. Тому що за вас порадіють тільки коли вам погано. А коли вам добре, ніхто це не зробить. Це ще часто про те, що якісь е, плани можуть бути ваші порушені, і результат, на який ви розраховуєте, він може бути набагато гірше того, чого ви очікували. Вам пропонують, наприклад, щось одне, ви погоджуєтеся, потім скажуть, ой, ні, ви знаєте, ми щось там передумали, обіцяли одні гроші, потім інші. Тому от якась така, я ж кажу, якась така скользка історія може бути. Далі близнюки. В серпні місяці, туз жезлів, ну прекрасно, коли ви будете чимось горіти. Це карта, коли є натхнення, коли є Бажання щось робити, творити, зустрічатись, імпульс, коли мені заграється, не знаю, з'являється якийсь емоційний підйом. От я побачила людину, так як це одиничка, і туз це одиничка, я познайомилася з людиною, я хочу з нею спілкуватися, мені цікаво, не знаю, проводити час. Я думаю про це також. Це карта сексуальної енергії, коли я напряму хочу людину. Далі, якщо це про роботу, це може бути по одиничці. Ви йдете на співбесіду, ви е, починаєте навчання, щось, якийсь перший крок ви можете робити. І ви це будете робити в задоволення. Саме головне – не боятися, не ігнорувати ці бажання, які будуть приходити. Тому що тут по, по цій карті Всесвіт каже, ну, все вийде, все вийде. Вона дуже схожа на мага, який каже, все вийде, в тебе є для того всі ресурси. Головне – не побоятися. Але в мене завжди ця карта такої якоїсь сексуальної енергії асоціюється, коли ми про когось думаємо, коли ми, да, там, не знаю, з кимось пристрасно спілкуємося. Ну, можна і не тільки спілкуватися, але це прекрасна карта. Натхнення. Так, далі, близнюки. Карта зірка. Значить, ось це натхнення в нас буде на відстані. Хтось вас буде надихати, давати вам енергію, давати вам ресурс, але онлайн чи на відстані. Якщо окремо, це карта, коли ви будете сяяти, коли на вас будуть дивитися, вами будуть надихатися. Прекрасно ця карта працює для фотосесій. Фотосесія вийде така, що ви будете відчувати себе зіркою. Можливо, ви зустрінетеся з людиною, чи підете на концерт, чи до якогось коуча, яка для вас, ну, авторитет, яка для вас зірка, яка вас надихає. Взагалі це карта інтернету, тому якщо ваша робота пов'язана з інтернетом, то я рекомендую брати рекламу блогерів, виставляти багато там відео, рилсів, щось та й може дати якийсь результат. Взагалі, ця карта, вона така дуже тепла, в мене асоціюється з тим, коли ми дивимося на небо, ввечері ми бачимо, падає зірка, і ми загадуємо бажання. Тобто це про віру, віру в щось краще, про якусь, не знаю, навіть е, мрію. І коли ця карта з'являється, то так чи інакше нам дається можливість здійснити свою мрію, наблизитися до неї. Тому не ігноруйте оті можливості, які до вас будуть приходити, щось зробити, кудись піти, виступити, не знаю, зустрітися, поїхати, тому що воно дасть вам точно натхнення. Так, наступна.
Колода. А, так, що чекає близнюків в серпні місяці? Яким буде серпень для близнюків? А, Рицар Пентаклів, тут два варіанти. Ну, перший він дотичний з цією картою, це про спілкування, переписки з кимось. Або це може бути навчання, але також онлайн. Тобто ви не йдете в університет, не сідаєте за парту чи там офлайн. Це про навчання, це дуже повільне, але продвигання, да, до цілі. Я просто думаю на російській мові, поки я перекладу, це не завжди так швидко, як хотілося би. Досягнення цілі. Те, яке ви будете собі ставити, ви розумієте, що це не забіг, це марафон, це буде довго для того, щоб, не знаю, там, отримати професію, отримати роботу. Мені потрібно повчитись, мені потрібно докласти зусилля, мені потрібно постаратися. І тут немає місця якимось емоціям, швидко, бігом, так, так. Ні, тут потрібно дуже довго йти, бачите, з конячкою, видно, що оцей шлях буде довгий, нудний, але він принесе результати. Взагалі, по фінансам це стабільні гроші, але не дуже великі, тобто закриття якихось базових потреб. Або для мене ось ця карта – це все-таки про ваші переписки або спілкування з кимось онлайн. І, до речі, там оці маніпуляції можуть бути теж онлайн. Так, близнюки. Далі, колесо фортуни, значить, це про циклічність повторювальних подій. Ви можете наступати на ті самі граблі. Вам будуть з'являтися якісь такі ситуації, які ви вже проходили. Люди можуть з минулого повертатися. В жінок це гормональні збої, збої циклів і можуть бути вірусно-простудні. Ну, поки що таких карт немає про вірусно. До речі, чого немає? Це холодна карта, тому ви можете застудитися, тому обережно з кондиціонерами, з переохолодженням, всім, що, що таке пов'язано. Так ось, це карта кармічна, вона непроста і можуть бути е, в якісь такі доленосні зустрічі. Хтось помилився номером, ви не туди позвонили, ви мали прийти в одне місце, перепутали зупинку, вийшли в іншому. Це все буде не, е, не просто так, а тому що для чогось це, е, ці повороти долі е, вам потрібні. Але що пов'язано з минулим? Люди, які повертаються, ситуації, які повертаються, це все тільки для того, щоб ви зробили роботу над помилками, для того, щоб ви себе спитали, для чого ця людина, що я маю для себе винести, який урок. Тому Їх треба пройти. Але тут прямо на цій колоді, не знаю, може хтось буде грати в казіно, хтось може виграє в лотерею, але е, да, щось так може бути, це неочікувано. Неочікуване, да, якісь можуть бути. Але ця карта каже, вам повезе, да, тому можете, не знаю, виграти, грайте в якісь, ну, не в лотерею, може якісь там, не знаю, гіви, підписуйтесь, вам може в цьому пощастити. Так, близнюки, далі, дев'ятка кубків, ви собою задоволені. Взагалі, це карта високої самооцінки. Я знаю, на що я заслуговую. Перше, це може бути, якщо в роботі, не знаю, вам дають премію, вас хвалять, вас ставлять в приклад, ви авторитет для інших. В особистому ви отримуєте подарунки, компліменти, ви отримуєте гарне відношення до себе, і це завжди, що я відчуваю, що я це заслуговую. Да, от такі відносини, які в задоволення, в кайф. А, що тут по здоров'ю? Ну, в принципі, тут е, хороше здоров'я, єдине, що обережно е, з тим, що пов'язано з із ліжком, з ізобіллям. Ну, наприклад, там переїдання або продукти, які у нас асоціюються з, ну, не знаю, з чимось набагатому. Тобто з екзотикою, там, не знаю, якась там риба екзотична, там привезли вам якусь, якісь подарунки, якусь пахлаву. От цим обережніше, тому що велика вірогідність, що <laughs> може вам, ну, скажімо так, не туди зайти. А взагалі, по цій карті ви можете зрозуміти, що вам пора піднімати прайс на свої послуги, що ви щось переросли, якихось людей, якісь ситуації. І взагалі це я, да, в мене гордість за себе, тому що я заслуговую на найкраще. І на це є тут, бачите, матеріальне обґрунтування. Тобто якісь будуть на це, е, ну, я не знаю, можливо, на роботі якісь премії, можливо, подарунки, що вашу самооцінку це може потішити. Взагалі прекрасні у вас карти. Так, наступна колода. Так, для близнюків в серпні місяці. Для близнюків в серпні місяці. О, карта Мір. Бачите, тут народження дитини. Можливо, ви завершуєте якийсь цикл життя і переходите на інше. В глобальному хтось може дізнатись про вагітність, хтось отримати пропозицію руки і серця, хтось приїжджає. Тобто це те, що ми, це остання карта, тобто то, до чого ми йшли, ми отримали. Ви чекали роботу, ви отримали посаду, ви чекали там ключі від квартири, ви купили собі автомобіль, ви завершили проект, ви отримали грант, ви з кимось помирилися. Але це тільки якщо ви хотіли з цією людиною помиритися. В когось це і розлучення, але це завжди як звільнення. Ви да, від цього в задоволенні. Взагалі це карта, коли розширяються наші рамки, коли в нас є можливості вийти за оцю от, не знаю, рамочку, в якій ми жили, можливо, пропозиції. Причому це пов'язано за кордоном. Спілкування з людьми за кордоном, які розширять ваш світогляд. Можливо, ви коштуєте якісь кухню, якась там, не знаю, тайська, азіатська, і це якісь ваші смакові пристрастя теж може розширити. Далі, що там може бути? Співпраця, проекти, сайти за кордону може бути. Але це завжди карта, коли а, те, над чим ми працювали, знаєш, це, це така як черта і рисочка, де ми отримуємо в цьому якийсь результат. Тому це прекрасна карта отримання бажаного. А може хтось і правда не народить дитину в серпні місяці, хтось дізнається якусь таку приємну новину, яку дуже довго чекав. Хтось очікував візу, хтось очікував, не знаю, чого там, що там люди з'їдуться. Ну, ось це все може бути. Далі, що буде після міра в близнюків? Приємні якісь подаруночки. Дивіться, подарунки у вас не закінчуються. Це сюрприз, це не про, знаєте, щось таке велике, там, та, якийсь такий подарунок, який там можна. Це щось таке, що якесь романтичне, якесь душевне, якесь, чи причому це сюрприз, це людина, від якої ви не очікували ось цього сюрпризу. Ну, може бути, це пропозиція, там, вас кудись запросять, і ви там, ой, приємно, чи це на якийсь концерт, чи це на якесь мероприємство, чи це хтось вам посилку пришле, а ви не очікували. Тобто для вас це буде якесь таке емоційно приємно, а може взагалі до вас хтось в гості приїде неочікувано, позвонить вам, скаже, ви відкривайте двері, да, я там, я приїжджаю. Тому якісь бонуси, ну, очікуйте. Або, або пропозиції. Також мені якось так фонить. Так, близнюки. Ну, десятка мечів, ну, я думаю, що ви можете робити якісь б'юті-процедури, але ми це робимо після тринадцятого серпня, коли закінчиться ретроградний Меркурій. Можливо, ви зробите якусь мезотерапію, можливо, якийсь догляд, не знаю, татуаж, тату, остеопат, там, де багато голок, маніпуляції з голками, там, капельниці молодості, все, що пов'язано з цим. Але взагалі, я ж хочу, да, позитивний прогноз, але це карта, коли вам може бути боляче, тому що в якійсь ситуації ви ставите крапку. Це карта логічного завершення, вона як смерть, ця карта, завершення певного етапу, ситуації. От, наприклад, ви з кимось, ну, не знаю, були в якихось таких незрозумілих відносинах. Чи є якась ситуація, яка над вами зависла, але ви її не вирішували. Десь там промовчали, десь спустили на тормозах, десь так. Але тут ви ставите крапку, ви проясняєте. Да, завжди робити, е, говорити, що вам не подобається, це завжди якось нелегко. Але після цього у вас як спадає, да, якийсь е, тягар. Можливо, ви завершуєте співпрацю, можливо, ви переїжджаєте, можливо, у вас закінчується навчання, закінчується контракт. Щось таке, що ви звикли до цієї квартири. Да, ви переїжджаєте в щось краще, але м, там же і сусіди хороші, ви там до всього звикли, до інфраструктури, або вас переводять на іншу посаду. І наче як і посада хороша, але вже ви звикли до колективу і не знаєте, що, що буде далі. Тому та, тут якась крапочка буде, якесь прояснення чогось, до чого ви йшли. Це не башня, це не е, скандал, е, не з тої ноги встали і зробили скандал. Ні, це карта, коли ви от, да, щось десь мовчали, за щось переживали. Попередня карта – це коли ви навіть не спали за цю ситуацію, і вона все, вона завершилась, і ви можете видихнути і спокійно собі жити. Які я карти ще не брала? Ось цю колоду. Так, близнюки. Близнюки, що чекає близнюків в серпні місяці? Яким буде серпень для близнюків? О, п'ятірка жезлів. Знаєте, якийсь спор, скандал, змагання, конкуренція. Можливо, ви, не знаю, їдете на змагання, у вас бере участь дитина, і ви там, не знаю, кричите «давай, давай, давай». Можливо, ви йдете на співбесіду, і у вас там два-три конкурента чи претендента на одне місце, і вам потрібно показати себе з кращої сторони. Можливо, це якийсь конфлікт, не знаю, там, в сім'ї, з партнером, з подругою, але це е, розмова глухого з німим. Той, з ким ви конфліктуєте, він вас не чує, він не готовий йти на компроміс. І тут потрібно все-таки відстояти свою точку зору, показати своє, не знаю, я, те, що ви хочете, проявити якусь сміливість, і ви досягнете потрібного. Або це якісь, не знаю, італіянські страсті, да, там, ревності, от, ця вся історія може бути. Ну, дивлячись на ці дві карти, то це просто може бути якась конфліктна ситуація, з кимось якесь недорозуміння, скажімо так, да, з кимось ви виясняєте відносини. Неприємно, але ви це виясните і завершите цю ситуацію.
До речі, це карта напружена робота імунітету, там у нас були сезонні простуди і там холод, тому обережно з простудними історіями. Так, близнюки, далі. Ну, сонце, ну все, розклад можна завершувати. Це сама оптимістична, сама позитивна карта, яка є в колоді. Це значить, що ви будете щасливі, ви на коні, ви будете сяяти, ви будете випромінювати енергію, радість. Тобто той негатив, який був, та, чи та ситуація, яка завершилась, і вам здавалося, що це там біда, то знаєте, що після цього буде сонечко. Можливо, ви їдете на відпочинок, ви просто розслабитесь, не знаю, зарядитесь енергією і на цьому все. Можливо, знову ж таки, сонце – це діти, в когось і тут була дитина, в когось це може бути про вагітність, питання або дітей. Ви, дитина ваша йде там в перший клас, дитина йде перший раз в садочок, і для вас це якийсь новий цикл вашого життя. Ну, взагалі, це я впевнена в собі, я щаслива, я знаю, що я хочу, я, в мене є всі ресурси для того, щоб я, не знаю, сяяла. Ви будете, у вас буде якась така енергетика, що люди захотять бути біля вас. Вони хотять, як ми на сонечко, тільки сонечко перше виходить після весни, ми бігом на сонечко, тому що воно дає нам заряд енергії. Так і ви, ви будете, можливо, якоюсь наївністю, можливо, якоюсь дитячою безпосередністю людям давати оцю от енергію і позитив. Ну, якщо ось ця, то е, конфлікти чи там змагання, які, в яких ви брали участь, чи з ким ви виясняли, ви вийдете звідти на коні переможцем. Так, і ще одна карта для близнюків. Шут! Дивіться, дитина, дитина, дитина. Ну, тобто таке питання по дітям в багатьох буде актуальним в цьому місяці. Багато часу, школу, взагалі. Що таке карта дурак? Карта дитини, ну не тільки тої, якою ви можете займатися, а коли ви будете в енергії дитини, коли ви будете йти за покликом серця. Діти, вони не думають про наслідки, вони не думають, що якщо я оце от зроблю, що буде? Вони роблять те, що їх робить щасливими в моменті, в секунді. Тому ви будете думати, ну, як я люблю казати, горіла хата, гори сарай, нічого страшного, життя одне. І ось е, тут якась така, не знаю, якісь будуть експромти, е, спонтанні поїздки, спонтанні зустрічі, нульова енергія, так, це також про щось нове, е, нові люди, нове знайомство, нове оточення, нове місце. Але якщо це про спілкування, то це дуже часто Люди, які не схожі на нас. Ну, не то, що не схожі на нас, це може бути різниця віці, різні, не знаю, національності, різні віросповідання, цінності, там, колір шкіри, щось таке може бути. Але це завжди в моменті, це завжди це спілкування, воно буде давати вам ресурс. Тому ось ці от карти такі, знаєте, дуже наповнені енергією. Я прям, близнюки, вам заздрю. Так, і ще одна колода. Ще одна колода для близнюків на серпень місяць. Так, ну зглазила, понімаєте, зглазила. Дев'ятка мечів. Ні, ну я розумію, що близнюки прям дуже, щоб все було прекрасно, трошки треба і пострадати. Е, головні болі, мігрені, панічні атаки і питання безсоння. Бачите, людина закриває лице, голову, тут може або бути, та, щось пов'язане з болями, але взагалі це карта страхів. Страхів, які вас атакують. І причому, бачите, оці кілки – це те, що обмеження в моїй голові. Ви придумали собі печальку. Ця печалька, ви настільки її внушили в голову. Страх, страх захворіти, страх зробити помилку, страх, я не знаю, чого ви там боїтеся. І все. І ви не бачите виходу, ви не бачите, що взагалі все не так страшно, що це е, ваша уява, яка роздуває, знаєте, це така трошки як драматизація, коли хочеться побути в, ну, да, в якійсь в жертовності. От, та, Боже, мене ніхто не любить, ой, а що буде так, а що буде так. Не починайте себе накручувати. О, страхи ці лише масштаб цих страхів, він великий в вашій о, лише голові. Так, що тут ще в нас може бути? Ну, частіше це ж проблема от, в нічний час. Тобто ви можете або просинатись, або снитися кошмари. Дай ви проснулись такі, Боже, взяли за голову, або ви не можете заснути із-за того, що там голова болить, да? Або ви е, різниця в часі, ви летите в якусь країну, де міняється, не знаю, і не можете заснути, або у вас маленька дитина, і вона не спить, або ви за когось будете дуже сильно переживати. І дивлячись на попередні карти, це може бути пов'язано з дітьми. Але ця карта взагалі не страшна, порівняно з тими, які були попередні, ну нічого страшного, теж треба ж трошки підстрадати, не все ж так може бути добре. Так, ще одна для близнюків. Десятка жезлів, значить, карта, коли у вас буде важкість, багато роботи, багато обов'язків, або емоційна важкість, ви себе загрузили якимись думками, гіпервідповідальністю, да, що ви, не знаю, всім маєте допомогти, всіх спасти, порішати всіх питання, і діти, і школи, і, не знаю, там, і готовки, все на вас, але ж ви не безсмертний поні. Запам'ятайте, це коли у вас можуть бути проблеми з спиною. От якраз ось це навантаження на спину, але воно має психосоматичний характер. Тобто ви Спина – це наш, наша опора. І коли болить спина, це ви хочете все контролювати, щоб все було так, ти дитина, ти то зробила, чоловік то зробила, да-та-та, все по графіку. І коли щось іде не так, ви не можете контролювати все. Починається оце зжимання, і дивлячись, в якій області спини вас зажимає, там і в нас якби проблеми. Тому порада: не беріть на себе більше, чим ви можете. Делегуйте обов'язки, просіть допомоги. Ви у себе одні, і ніхто вам пам'ятник не дасть, ні діти спасіба не скажуть, ні чоловік. Тому цінуйте себе. Що ще по десятки жезлів може бути? Ну, може бути, у вас хтось пішов у відпустку на роботі, на вас дуже багато обов'язків, ви все на себе тягнете, і вам дуже важко. Теж таке може бути. Але головне, не беріть дурного в голову, а тяжкого в руки. Все. І остання карта для близнюків. Ой, закохані, і ще й лицар кубків випав. Подивіться, яка ця карта закохані. Це про те, що ви можете або з кимось познайомитись. Можливо, якщо ви, ви там в парі, у вас якесь там романтичне побачення з чоловіком, якийсь вечір, можливо, у вас там річниця весілля, і ви такі душа в душу. Це завжди про притяжіння. Не завжди, я вам скажу, що це про чоловіка і жінку. У мене, наприклад, коли випадає карта там закохані чи двійка кубків, і я їду до Золі на відпочинок, ми живемо душа в душу. Ну, у нас ми на одній хвилі. І тут, так як ви з кимось можете бути в емоційній близькості, і про підтримку, і про взаєморозуміння, і про конект. Але дивлячись оцією картою, яка випадково випала, то, скоріше всього, що у вас можуть бути якісь романтичні, мені здається, що вже була десь рицар кубків, ага, то був е, жезлів. А, що з кимось у вас може бути спілкування, яке принесе вам натхнення. Але запам'ятайте, рицар кубків – це оце я подарю тобі звізду, я назову планету іменем твоїм. Тобто це просто натхнення, яке може дарувати вам емоції, але він ніколи не буде їх виконувати. Тому щось та й вас потішить, але давайте зразу не вибирати імена дітям і не шукати фату. Е, так, і ще в мене таку порада. Тобто не відлітати, да, в якихось оцих романтизації, ідеалізації. Так, порада для близнюків. Повний місяць неминучий, як завершення. Все минає, нічого, ніщо не вічне. Іноді головна краса ситуації в її завершенні. Навчіться відпускати, пам'ятай, що кінець неминучий, як і початок. Попереду щось нове.
Десятка мечів, логічне завершення якоїсь ситуації. Тому не бійтеся того, що вас буде завершувати. Взагалі цей період, це літо і наступний рік до наступного літа, це рік кармічний, коли від нас ідуть люди, які нам не потрібні. Зараз дуже багато розлучень. Чому? Тому що останні двадцять років сім'ї будувались на кармічних відносинах. Ми знаходили партнерів, які дозволяли нам прожити, ну чи там пропрацювати свої якісь кармічні задачі, стати кращими. А зараз ці кармічні вузли розійшлися, і люди розходяться. Це може бути про друзів, про партнерів, про роботу, про все, що закінчується. Скажіть дякую, я завершила цей етап. Далі в мене набагато краще. Тому не тримайте за минуле, у вас такий фантастичний розклад, тому бажаю вам легких енергій, люблю, цілую. Завжди ваш душевний таролог.